Матінко Божа, збережи наших солдатів, тих, що пішли уже у вічність і вже більше не повернуться до своїх домівок. Збережи їх, Боже. Пісня «Журавлі». Там журавлі летіли клином, вечірнє небо над селом, а батько сивий, мати сива, дивились небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся. Почувся голос під вікном: мамо, мамо. Він крикнув криком журавлиним: мамо, мамо. Він янголом злетів увись, чуєш, тату, я захищав свою Вкраїну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте. І в небо янголом злетів, голосить матінка за сином. А батько наш скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним, мамо, мамо, і янголом Злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою Україну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, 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 мамо. Світла вічна пам'ять. Слава Україні! І героям слава! Слава, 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 слава Україні! Героям слава! Це відео буде у Ютубі і у Фейсбуці. Надіємось, що ми будемо у Ютубі або у Фейсбуці заходити у трансляцію. Надіємось, що у Ютубі, бо у Фейсбуці чомусь не мож поки що зайти, так що ми будемо заходити наступні рази. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал і будемо там співати пісні разом з вами. Бо ми на, на Фейсбуці донатимо, а на, а на Ютубі робимо пісні для наших героїв, а теж для З С У. Готуємо пісні для боротьби, для наших воїнів, для солдатів, для незламності України, для перемоги, для єдності, для всіх тих, що пішли у вічність і вже не повернуться додому. Світла пам'ять тим, хто вже не повернувся.